Компанія Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні на відвантаженні у нас оригінальний shifeng в червоному кольорі. Трактор у нас на 40 кінських сил. Наша компанія Міні-Агро завозить дуже довгий час уже дані трактора. Вони лише в оригінальному червоному кольорі. Даний трактор має 4-циліндровий двигун на 40 кінських сил, коробка передач 8 плюс 2, задні противаги, широкі колеса, примусова навіска, тобто два зовнішні циліндри на тракторі вже встановлено, вал відбору потужності, блокування заднього диференціалу, привід повний 4х4, гідравліка руля та навіски. У нас по Україні є 16 представництв компанії Міні-Агро. Можете звернутися в любу нашу мережу і придбати даний трактор. Ціна трактора 7300. З вами було Міні-Агро міста Чернівці.